Найбільша кількість нагород та один із двох головних кубків змагань. Цих досягнень у Полтаві здобули представники веслування на човнах класу «Дракон» із Горішніх Плавнів. В обласному центрі відбувся кубок пам'яті майстра спорту міжнародного класу Олександра Литвиненка. У змаганні стартували й човни з представниками спортклубу «Драгонком» та ДЮСШ № 3 з Горішніх Плавнів. Про медалі, трофеї та емоції веслувальників дізнаєтеся із сюжету Дмитра Булиги.
Звук барабану на човні, зарядженість веслувальників на боротьбу в заїзді та непередбачуваний фініш. Це лише деякі моменти змагань з веслування на човнах класу «Дракон», кубок пам'яті майстра спорту міжнародного класу Олександра Литвиненка. Перед першим виходом на воду спортсмени та спортсменки клубу «Драгонком» проводять інтенсивну розминку.
Випади. 1, 2, 3, 4. Повторюємо.
Отже, тепер команда з Горішніх Плавнів готова боротися за медалі.
Потрібна була така активна розминка.
Так, звісно, порозм'яти всі суставчики, підготуватись до гонки потрібно.
Готові сьогодні медалі виборювати?
Так, сьогодні тільки перше місце в нас буде.
Розминка пройшла чудово, енергійно. Ми готові до старту морально і фізично.
Чим цікавий вам цей вид спорту? Ви сьогодні на змаганнях, я вас бачу.
Я дуже люблю командні види спорту, тому що такий дух команди, він загартовує, адреналін, вода – це прекрасно.
Ми бажаємо вам удачі.
Дуже дякую.
Кубок пам'яті Олександра Литвиненка з веслування на човнах класу «Дракон» – це традиційне змагання, що зазвичай збирає чималу кількість учасників та команд.
Друга вода, увага! Руш!
Цього разу в Полтаву з'їхалися понад 200 веслувальників із різних міст країни та різного віку. Про призи та склад учасників цьогорічного Кубка пам'яті Олександра Литвиненка розповів головний суддя змагань, президент Полтавської обласної федерації з веслування на човнах «Дракон» Едуард Шевченко.
Сьогодні ми проводимо очередне змагання Кубок пам'яті Литвиненка. Ми його проводимо вже 15 років. Ці змагання проводились у місті Горішні Плавні. На час війни ці змагання ми проводимо в місті Полтава. Також ми сьогодні проводимо змагання Кубок Драгонфлай і чемпіонат Полтавської області ФСТ «Спартак». Змагатися будуть на дистанції 200 метрів та 2 кілометри. Сьогодні к нам приїхали команди з всієї України. Це команда з міста Дніпро, міста Харкова, три команди з міста Києва, міста Черкаси, Горішні Плавні та Полтава. Фаворит дуже, дуже сильна команда з міста Дніпра, дуже, дуже сильна команда з Горішніх Плавнів. Будемо чекати, вода все покаже.
Змагання відбувалися у прохолодну погоду, проте такі умови не вплинули на настрій учасників, адже веслувальники готові до боротьби за будь-яких умов.
Вся спільнота веслувальників, для них нема погоди. Ми проводимо змагання, тренувальний процес у будь-яку погоду, сніг, дощ і тому подібне. Так що змагання будуть проводитися при будь-якій погоді. Вчора був дощ, сьогодні дощу немає, є Хороша погода, сонечко вийде, будемо змагатися. Веслувальникам це не поміха.
Заїзди під час змагань тривали протягом усього дня. Екіпажі змінювали один одного в човні. Медалі розігрувалися в чотирьох вікових категоріях: діти від 10 до 14 років, юнаки 15-18 років та дві дорослі категорії 19-39 років і категорія 40+. Команда з Горішніх Плавнів у кожному заїзді докладала максимум зусиль на шляху до комплектів нагород.
Перші 50 метрів були на одному диханні, а <laughs> остання дистанція 1 км 950 метрів.
Третє Київ, Буревісник, четверте Черкаси, Кайман 2. Повторюю, приготуватися заїзд номер 4, змішаний клас.
Ми як підготовлені спортсмени, збірна Горішні Плавнів, Драгонком команди, ми виложилися на всі 100%.
Дорослі 19+. Перша вода Драгонком 2, друга DBC, третя Буревісник, четверта Кайман 2.
Я віддав 95% свого здоров'я на цій дистанції, але ми фінішували. Фініш ми пішли дуже гарно, добавили. Ну, все добре. Я думаю, ви побачите наше проходження дистанції, як ми викладалися і як їх доклали зусиль.
Представники з Горішніх Плавнів зі спортклубу «Драгонком» та ДЮСШ номер 3 вибороли чимало медалей, адже здобували перемоги та призові місця в багатьох заїздах, в яких брали участь.
Дуже гарні змагання, гарні противники, дуже цікаво, складно. Команда старається, намагаємось забрати ще більше медалей у цьому році.
Який в тебе досвід в драгонботі?
6 років.
Ти вже з досвідом, так?
Так.
Ну, що головне тут у цьому виді спорту?
Головне — це командність, сила, міць та довіряти друг другу.
Підсумки змагань підбито на церемонії нагородження, що розпочалася з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих у війні Росії проти України. Вручення нагород відбулося за участі брата Олександра Литвиненка Сергія та матері Ольги Іванівни, яка отримала від організаторів квіти та вручила юнакам із ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів золоті медалі за зайняте перше місце в одному із заїздів. Також Ольга Іванівна вручила кубок Олександра Литвиненка його володарям. За підсумками виступів серед юніорів та юнаків цей трофей виборола команда ДЮСШ номер 8 з Дніпра. Ще один трофей – корпоративний кубок полтавського клубу «Драгонфлай» президент Національної федерації з веслування на човнах класу «Дракон» Валерій Моргун вручив команді спортклубу «Драгонком» із Горішніх Плавнів, що виборола найбільшу кількість медалей серед дорослих за сумою двох дистанцій.